Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, яке дуже часто ви мене завдаєте, саме питанню двох верховних судів. Верховний суд України і Верховний суд без України. Що ж це відбувається в Україні, хто з цих судів взагалі працює, яким чином далі взагалі діяти, на що реагувати і просто простою такою мовою розповісти просили, що ж насправді відбулося і як наразі відноситись до цієї ситуації в судовій системі. Тому що у нас всі реформатори, всі спеціалісти, всі експерти, однак ніхто нічого не читав. Навіть от там з останніми рішеннями, якщо ви пам'ятаєте, по Закарпатській судді, як почали журналісти говорити, що там і не було адвоката, і взагалі дівчинка сирота, ну таке розповідали, взяли вирок, а виявляється, до речі, тут питання ще по вироку тому буде, ну це окрема ситуація, яким чином закрита справа з'явилась у вільному доступі. Тут, я думаю, що теж, думаю, скоро ми дізнаємось, чому це сталося, хто цим скористувався і чи допомогло це деяким особам уникнути екстрадиції. Ну, це окрема тема. Зараз ми поговоримо про два верховні суди. До речі, не забувайте підписатись на цей канал, не забувайте обов'язково підписатись на телеграм-канал, тому що я там викладаю оперативну інформацію щодо того, що відбувається в судовій системі, що відбувається в Україні, не завжди встигаю зняти з усього відео. І так, два верховні суди. Хто ж з них має повноваження, хто ж з них, в принципі, працює? З самого початку я оскаржував навіть створення нового Верховного суду без України і заявляв у всіх засіданнях суддів Верховного суду, при цьому всіх юрисдикцій заявляв їм відводи. Звичайно, відводах було відмовлено. З чим це було пов'язано? Зараз я вам просто поступово розповім, що саме відбулося. З посиланням на рішення і Конституційного суду, і на рішення Є С П Л. До речі, всі ці рішення будуть в мене на телеграм-каналі, саме на нього і підписуйтесь, не тут під відео, а під відео буде посилання на телеграм-канал, ви на нього підпишетесь і там отримуєте всі ці відповіді на ці рішення. І так, я звернувся до, ще на той час існував окружний адміністративний суд міста Києва щодо незаконності реєстраційних дій по реєстрації Верховного суду без України. Виявилась дуже дивна ситуація, що нема розпорядчого акту, яким цей суд зареєстрований. Нема. Незрозуміло, хто розпорядився. Хоча в документах на реєстрацію, в переліку документів, в переліку документів на реєстрацію він був. Но в документах його не було. В той час, ви пам'ятаєте, що журналісти піднімали шкандаль, що пан Порошенко літав за якимись там підробними документами відпочивати на Мальдіви зі своєю сім'єю.
І навіть в рішеннях, в указах президента, тому що всі чекали указ президента про створення цього Верховного суду, навіть був пропущений номер. Всі думали, що, мабуть, це ж номер для створення Верховного суду. В кінці кінців він повернувся з Мальдів, відпочив, засмаг, все було добре, журналісти підняли шкандаль, потім цей шкандаль десь розсосався. Навіть зараз, я думаю, ви е, намагаєтесь пригадати і пригадуєте, що був такий скандаль, шкандаль, що пан Порошенко літав на Мальдіви за підробними документами. Журналісти, не пам'ятаю, якогось там чи госдепівського іздання, чи якогось іншого іздання, видання, провели розслідування. Ну, ви можете це знайти, там Мальдіви і Порошенко. Ну, ми зараз це залишаємо осторонь. Тобто, я пішов оскаржувати, що фактично було порушення процедури реєстрації юридичної особи. Звичайно, мені відмовили. Мені відмовила перша інстанція, апеляційна інстанція і касаційна інстанція, взагалі порушивши закон, так як повинна була передати, я оскаржував ще й юрисдикцію цього спору, е, повинна була передати до Великої Палати Верховного суду, якщо оскаржується юрисдикція, вона сама розглянула в складі трьох суддів і, знову ж таки, залишила без змін рішення окружного і, і <clears throat> касаційного апеляційного суду, на той час, мабуть, вже був шостий апеляційний адміністративний суд. На цьому залишилось. Однак є рішення Конституційного суду. Посилання буде в телеграм-каналі. Ви ще не втратили, я думаю, це джерело. В цьому рішенні звернувся безпосередньо Верховний суд, поставив питання щодо утворення Верховного суду, припинення діяльності та ліквідації Верховного суду України, проведення конкурсу на посаду суддів Верховного суду, участь суддів, повноваження яких припинені у зв'язку з закінченням п'ятирічного строку, ну там і ціла низка інших питань. Нас цікавить виключно питання щодо створення Верховного суду без України. Конституційний суд прийшов до висновку. Це, наскільки я пам'ятаю, пункт сьомий цього рішення. Посилання також буде безпосередньо в телеграм-каналі, де я зазначив, що системний аналіз Конституції України, найвищий судовий орган в системі судів загальної юрисдикції та найвищий суд у системі судоустрою України у взаємозв'язку з положеннями законів України з питань судоустрою та судочинства дає Конституційному суду України підстави стверджувати, що вилучення слова «Україна» власної назви держави із словесної конструкції Верховного суду України не вплинуло на конституційний статус цього органу держави. І фактично вони приходять до висновку, що ніякої реєстрації нового суду не повинна була бути. Тобто всіх суддів, яких обрали, навіть тих суддів Касаційного кримінального суду, яких обрали не до того суду, І виключно виправили цю ситуацію законом про Вищий антикорупційний суд перехідними положеннями, відкрити це. Просто ви повинні про це знати, і ви будете самі шоковані, наскільки у нас пан Порошенко і інші особи, які йому допомагали, робили цю судову реформу дуже так швидко і не розбираючись в певних нюансах цієї реформи. Так от, у нас касаційний кримінальний суд був як кримінальний касаційний зареєстрований, тобто переплутали слова. А потім перехідними положеннями до Вищого антикорупційного суду там виправили цю помилку. Хоча суддів обрали, суд працював майже там, по-моєму, три місяці вони працювали. Незрозуміло, як вони працювали, я на це звертав їх увагу. Однак вони працювали і закривали на це очі. Тобто ми розуміємо, що на самому початку все пішло не так. І наразі виправити це також неможливо, тому що воно продовжується йти не так. Тобто Конституційний суд визнав, що Верховний суд України не мав можливості припинитись відповідно до Конституції. Це єдиний конституційний орган. Просто мала, так мовити, така ситуація з вилученням слова «Україна». Яке слово там додати? Ну, у кожного свої фантазії, яке слово додати. Не, не зрозуміло, чому вилучити слово «Україна» з назви вищого органу і Верховний суд якої країни це став. Однак його навіть він не став, його зареєстрували заново. Тобто воно незаконно. Наразі є певні законопроекти, де вони таки хочуть продовжити ліквідувати Верховний суд України, що вже сказав і Є С П Л в справі Гуменюк та інші проти України. Я також дам посилання у себе в телеграм-каналі на це рішення Є С П Л, що це незаконно. Також є відповідні рішення і Венеційської комісії. Тобто на сьогоднішній день у нас існує незаконно зареєстрований Верховний суд без України, фактично створений не на підставі закону. Він взагалі незаконно, тобто все, що приймалося з сімнадцятого року, от коли вони взяли його і зареєстрували, і почали працювати там в грудні сімнадцятого року, прийняли рішення, все це незаконно. Все, що вони приймають, незаконно. Єдиний дійсно конституційний орган у нас є Верховний суд України. І я думаю, що з перемогою України потрібно буде в цьому всьому розбиратись. Розбиратись в цій вакханалії, яка сталася. До речі, з огляду, от знаєте, воно ж як такий сніжний ком, у нас і голова Верховного суду обраний незаконно. Є в законі про судоустрій і статус суддів стаття сорок п'ята пункт сім, яка прямо передбачає заборону суддям Великої Палати Верховного Суду обиратись на будь-які, бути обраними на будь-які адміністративні посади. Посада голови Верховного суду є адміністративною. Пан Князєв на момент обрання був суддею Великої Палати. Те ж саме стосується, до речі, і голови Касаційного господарського суду пані Рогач, яка, будучи головою, е, верніше, яка, будучи суддею Великої Палати, обралась на голову, тобто на адміністративну посаду Касаційного господарського суду. Тобто Верховний суд незаконен, два судді, які очолюють касаційний суд господарський і Верховний суд, також там перебувають незаконно. Той же за посадою голова Верховного суду незаконно, на мій погляд, перебуває в складі Вищої ради правосуддя, щось там приймає. Ну, що вам сказати? Далі робіть висновки самі. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, відразу після перемоги, ми разом з вами візьмемось і будемо наводити порядок. Все, що вони приймали, вони за це повинні нести відповідальність. Вони знають, що вони роблять незаконно. Голова Верховного суду, який зараз фактично узурпував владу, я вважаю, що я подавав відповідні заяви, скоїв злочин і продовжує скоювати злочин, не хоче ліквідувати Верховний суд без України і всіх переводити до Верховного суду України, в якого вилучили просто назву України. І зараз у нас отакий підвішений стан. Всі думають, що вони підуть на пенсію, отримують свої статки триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень пенсії. І так далі і буде. І у зв'язку з тим, що, знаєте, скоєна дуже велика кількість помилок, то ніхто ж їх не скасує. Скасують. Скасують і притягнуть до відповідальності. Я думаю, що саме так і буде. Тепер ви знаєте, що у нас є незаконно створений Верховний суд без України, який зараз працює і приймає рішення, і є законно створений Верховний суд України, який існує і продовжує існувати, і який не можна ліквідувати, як найвищий орган судової влади в Україні. І є у нас два незаконно обраних судді. Верніше, судді, які займають незаконно адміністративні посади, на моє переконання. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, знайте свої права, віримо в З С У, віримо в Україну, віримо в перемогу, в незалежний суд. І разом з вами наведемо врешті порядок відразу після перемоги. Підписуйтесь, до зустрічі!